Всім привіт, з вами Ms.Angela_Tok. І та, я знову тут. Повернулась. Скажу чесно, то і в мене до сих пор немає мікрофону, і якщо будуть задні звуки, то, будь ласка, мене вибачте. І вибачте, що я так тихо говорю, бо тому що кричати прям вам в ухо я не дуже сильно хочу. І вибачте мене за скримери, то що як вам кричала в ухо, я просто вам показала, що так і буде вам погано. І скажіть, як краще, щоб я говорила тихенько, чи щоб я говорила, в принципі, вот так вот, щоб мене було, в принципі, чутно, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Ну що ж, сьогодні я скажу вам і буду вибачатися на те, що я пропадала. Пропадала я тому, що лінька, і мене просто не давали мені зробити вам відео. Вот так вот. Ну, в принципі, я вам пояснила, і тепер прощаємось. Саме моє неінтересне відео.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.